Ініціатива військового з Чернівців за донат у сто гривень на Зе Ес У розіграти «Хаммер» обернулася вражаючою історією підтримки. За два місяці вдалося зібрати понад одинадцять мільйонів гривень, за які невдовзі закуплять бронетехніку, міномети та еф пі ві-дрони. Подробиці в сюжеті.
Хаммер, трясця його матері. Але, на жаль, я на автоматі їздить не вмію. Тому цей хаммер може бути твій. Але є один нюанс.
Всього за сто гривень цей хаммер може стати твій, тому що ми збираємо десять мільйонів гривень на бронетехніку для Азову та інші ніштяки для сил оборони.
Протягом двох місяців військовий Андрій Ткачук та журналіст Михайло Ткач розігрували культовий позашляховик за скромний внесок на Зе Ес У. Усього сто гривень за «Хаммер» аж два. Автівку для розіграшу надав військовий з Чернівців.
Мій хороший товариш, який теж служить, військовий медик, він зараз під Авдіївкою, в цивільному житті успішний бізнесмен, він продав свій бізнес і нещодавно продав свою тачку, купив хаммер, і вже позвонив, каже: Андрюха, я бачу, що в тебе виходить, от я тобі віддаю хаммер. Я типу довіряю, розіграй, будь ласка, тому що є потреби, треба позакривати.
Саме так вчинив Михайло Яринич. Чоловік до повномасштабного вторгнення був бізнесменом та депутатом Чернівецької міської ради. Проте без вагань віддав перевагу захисту української землі від окупантів. Михайло Федорович розповідає, військова служба змусила переоцінити цінності. Ремонти, бруківка, якісь містечкові інтереси – це ніщо в порівнянні з життям друга, товариша, побратима.
Я кожного дня бачу десятки, сотні поранених. І побачив, що мій товариш Андрій Ткачук розіграв свій власний автомобіль. Я так само прийняв рішення доєднатися до цієї акції. Придбав автомобіль, ми його розіграли, тобто люди донатили і зібрали всього одинадцять мільйонів шістсот тисяч гривень. Ці кошти ми перетворимо на зброю, яка буде нищити окупантів.
Днями на Фейсбук-сторінці громадської організації «Робимо» в прямому ефірі провели розіграш позашляховика, а усі донати спрямують на підтримку військових. десять мільйонів гривень на бронетехніку для Азова, решту – на міномети для сорок восьмого окремого штурмового батальйону. Також планують закупити щонайменше сто еф пі ві-дронів для різних підрозділів Сил оборони.
Дякую Андрію Ткачуку, Михайлу Ткачу за таку круту акцію. І надалі ми будемо долучатись і разом до перемоги. шістсот тисяч гривень.
Михайло Яринич закликав усіх не зупинятися на цих ста гривнях, а продовжувати донатити для наших захисників, бо крім нас перемогу не наблизить ніхто.
Ці кошти ми перетворимо.
Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.